Анонс виставки конференції про Маріуполь в італійському місті Модена організатори опублікували у Фейсбуці минулого тижня. Нібито культурна асоціація «Росія Емілія Романья» написала, що Маріуполь – символ народного повстання на Донбасі проти київської хунти та місто-мученик бандитської окупації. Про це хотіли розповісти під час події та показати, як місто відроджується у складі Росії. Маріупольці та інші українці зреагували миттєво. Легітимна міська рада засудила проведення пропагандистського заходу та закликала протистояти спільно на рівні держави. У Міністерстві закордонних справ України назвали проведення цієї виставки провокацією, а український посол написав меру Модени лист. Пропагандисти намагалися чинити опір.
Io visito regolarmente Mariupol dal gennaio 2023 e ho visto tutti i progressi che sono stati fatti nella ricostruzione della città.
Я регулярно відвідую Маріуполь з січня 2023 року і бачу прогрес у відновленні міста. Зняв репортажі в місті, брав інтерв'ю людей, які мешкають в нових квартирах, брав інтерв'ю у військовополонених з Азову.
Ho girato anche diversi reportage in città, ho intervistato le persone in città che vivono nei nuovi appartamenti, ho intervistato prigionieri di guerra di Azov che hanno combattuto a Mariupol, ho
Я задокументував багато чого, зокрема свідчення про секретні тюрми, бібліотеку в порту Маріуполя.
Не зволікали і самі українці в Італії, зібралися на протест, організували збір на мітинг, замовили автобуси з різних міст країни в Модену. Мерія виставку скасувала після звернення української сторони. Наголосили, що зміст виставки суперечить Конституції Італії. Але громадяни нашої держави продовжать протистояти окупантам, бо тільки ця проросійська організація анонсувала наступні заходи, а є й інші.
Итальянцы вместе с русскими назначили несколько заходов в Риме, в Милане, в Болоньи, по всем самым крупным городам, чтобы рассказывать пропаганду. Но у нас против пропаганды очень поднимаются все, все поднимаются. Мы пишем, и не только в Facebook, мы пишем, и поднялся даже в этот раз дипломатический корпус.
Маріупольці в Італії також долучаються до протидії проросійській пропаганді. Наталя Большак евакуювалася в Італію влітку 22-го року разом з донькою. Вивчила мову, знайшла роботу. Все одно сумує за домом і стежить за політичними подіями. У Маріуполі залишилося все, але повертатися в окупацію не збирається.
О Мариуполе в Италии знают многие. Мариуполь на слуху, когда им говоришь, что я из Мариуполя, многие понимают, что это за город, они знают про Азовсталь, они следили за этой ситуацией. В России сейчас красиво показывать новые домики. Да, их мало. Но красивые домики, красивая школа, новая дорога. Почему бы не показать, не попиариться? Потому что пиариться на Донецке они не могут. В Донецке вода по расписанию 3 раза в неделю.
И света бывает по 2, по 3 недели просто нету.
Хотіли розповісти про так званий підрив драматичного театру українськими військовими та готували інформацію про удар по пологовому. Все через людей, героїв, які продалися пропаганді, розповідає радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко.
В такий спосіб і намагаються використати Маріуполь. І виникає питання, чому зараз? Тому що ми бачимо, що є певна політична втомленість, да, як то кажуть, від війни в Україні. Росіяни розкручують цей наратив, тобто вони вирішили, що це на часі, і можна в такий спосіб почати розхитувати громадянське суспільство і громадян Європейського Союзу. Коли ми бачимо таку спільну загрозу, да, ніхто так, як маріупольці, не вміє єднатися і не вміє протистояти ворогу.
Росія хоче штучно виправдати себе перед суспільством, але українці цього не дозволять. Ті, хто за кордоном, збираються на протести, поширюють правду про окупацію та захоплення наших міст. А ми продовжуємо наближати перемогу тут, в Україні. Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.